Гарно, коли виходиш за територію, от ідеш до Сохо. Я не знаю, як цей готель називається, але туди. Дуже велика територія, це такий якийсь готель якийсь крутий. І ось зараз там вже закрили, бачите, раніше прямо їздила, зараз ні. І це відсіля всі їдуть. Таксічки, автобуси з туристами. Красиво, правда? І вночі тут оце зелені такі, як лійочки, це все підсвічується пальми, і така алея гарна виходила, і днем вона теж гарна. А там ото звичайне життя, звичайна пилюка там бачили, сьогодні працювали, якась техніка. Така земля, я ж кажу, що глина, камені, а все росте, тому що руки працюють. Я то ж кажуть, якщо посадиш, то обов'язково діло буде. Це отель теж, бачите, навіть почали будувати, але воно заморожене. Мабуть, не розрахували сили чи навіть не знаю що. Спокійно тут так гарно, не шумно. Гранд Оазіс гарний отель. От гарний. Багато є що й мінуси, але гарний. Я скажу вам, що Ріксос був, коштував би в три рази дорожче. Ну, сьогодні нам подавали на обід е, такий мікс. Там були і осьміноги, і креветки. Смачно, я вам скажу, було дуже смачно. Але кожен день в Ріксосі подають креветки. Та ви не будете їх кожен день їсти, воно затошнить вам. І за ті креветки, що ви платите в два рази дорожче, ті креветки можна купити самим і поїсти. Правда? Правда. Що вам халат дадуть? Якщо ви тут не перший раз, вам теж тут халат дадуть, і тапочки дадуть. Постіль чистенька, все просто класненько, а вибирати вам. Я не агітую, я просто вибирати вам. Завжди, чесно кажучи, четвірка, на, навіть можна в трі, в трійки відпочивати, тому що буде дешевше. Море одне, море одне. І гроші переплачують за халат чи за креветку зайву, ну, я не знаю. У мене таких грошей немає. І ми їдемо, що, що по ціні нормальне, і по обслуговуванню, і по харчуванню. Ще раз кажу, що в Єгипті два правила – не згоріти і не обосратися. Оце саме головне. Скупилися, я окремим відео зроблю, тому що, можливо, комусь потрібно це. А ось поруч магазин меблів. Ну, ми заходити не будемо. Дивіться, які в них меблі. Ну, все теж з Д С П, біленькі такі стільці, он такий того ж кольору, як у нас. Ну, мені це не потрібно, тому я тут ось матрас, дивіться, який гарний. М-м-м, матрас гарний стоїть. Там далі продуктовий магазин. Це в них тут такий новий район. Новий район, тут такий, бачите, це ще тільки будується. Квартирки будуть, такий сучасний, красивий район.
Вода. Тут дуже багато, я вам скажу, українців, які, ну, тікали від війни. І тут ось, це, я кажу, а за що п'ятнадцять, е, п'ятнадцять тисяч їхніх оцих же ж грошей стоїть квартира. Кажу, синок, а хто ж платить? Каже, мама працює онлайн вчителем англійської мови. А я, кажу, оце ж буду працювати в аптеці тут. Ну, коротше говоря, багато. Тут ще у нас Еліна є така, те, що теж працює, сім'ю перевел-, перевезла сюди. Ну, я скажу, що я б тут не змогла жити. Клімат це не мій. Так, в горлі мене менше першить, але тут така жара, така вологість, що я б тут не змогла жити. Але люди, знаєте, людина таке, я кажу, существо, що звикає до всього. Кастела, хом-аксесуари. О, бачите, аксесуари для дому. Ой, це красота. Ну, я не буду заходити, тому що мені щось сподобається. Дивіться, які вази красиві. Як я його повезу? Під мишку чи як? А чи в аеропорту? Так, це чек надо в цей. Саш, на чек в пакет. Сейчас Санька вип'є лікарство, зараз ми його розітримо. Ой, отак. Чекаємо свою машину. Доброго ранку. Сьогодні щось не спалося прямо. Ні, спиться хорошо, але вже проснулася, вмилася. Думаю, та що ж я буду сидіти, піду. А сніданок починається о сьомій. Ми, як зазвичай, всі ці дні вставали пізніше. Кажу Сані, я піду на пляж, займу місце, а ти ще поваляйся. А поло-, рушники поздавали ми зараз по новій теорії. Ми з-, їх не таскаємо. Ми прямо беремо і здаємо їх, ці рушники вологі, щоб не таскати їх, а приходимо на пляж і беремо. То я зараз швиденько схожу, займу місце, нема що покласти, положу ось маску і свої. Я навіть і не брала їх, тому що тут гарний за-, каралки свої. Каралки маску кину на два місця. Ну, чого його, якщо встала рано, ще півгодини до цього, до сніданку, чого його валяться просто так. Ой, мені подобається така погода. Трішки, знаєш, ну я не знаю, мабуть, градусів двадцять шість, не більше на вулиці, але ну не пече оте сонце, що встаєш, дихати нема чим, вологість страшенна. Оце моє. Оце мені подобається. Але треба трішки жир розтрусити, тому що, вибачте. Ну що, е, завтра у нас останній день, а потім тридцятого ми вилітаємо вечором. тридцятого ми підемо зранку на море, як завжди. Потім здаємо номер, чемодани оставляємо в фоє. Самі тримаємо одяг, який будемо одягати в дорогу. А в нас холодно, то будемо одягати те, що й приїхали. І йдемо на море, купаємося, обідаємо.
Ні, ми здаємо номер, посидимо, пообідаємо, потім підемо на море, потім приходимо, купаємося, вечеряємо і чекаємо літака. Але м- все це у нас відбувається, обід і вечеря, тому що ми пропустили один день. Загалом, загалом, м, якщо ви вилітаєте, наприклад, там о шістнадцятій, о двадцятій, о двадцять другій, двадцять третій, це неважливо, до дванадцятої у вас тільки сніданок, тому що обід і вечеря не входить. Там одна мені така розумака написала: ви що, село? Во всех отелях выселение в двенадцать, а заселение в два. Если не, то доплачивать. Ні, я не село. Я все це прекрасно знаю. Але якщо ти добу не знаходишся, а я розмовляла, що ми приїдемо у Молдові о тринадцятій годині і виселимося з, з отелю о е, нуль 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 нуль. Скільки це буде годин? Це півдоби, правда? Вони беруть за добу, да, але тут уже можна було піти на поступки. Я за ці поступки казала. Оце, знаєш, якась там жопа з ручкою хоче показати, що вона така крута, що вона відпочивала кругом, вона знає всі, всі правила, всі. Та я думаю, що ти далі свого Мухосранська не виїжджала, а хочеш себе таку ділову покорчить. Ну, та Бог з ним. Так що такі справи. Бачите, люди йдуть. Ну, я ж кажу, що ми як приїжджали компанією з Сашею, з Світою, то рано вставали. Вже в сім годин ми були на сніданку і потім йшли. Але я бігла перша, займала місця, тому що мені вже тоді не спалося. А зараз якось так гарно спиться. І тільки одне, що вночі, ну, дуже літаки чути, дуже як вони оце сідають і злітають. Прямо, я знаю те, що вже, як кажуть, головою, що такого бути не може, тому що, ну, <laughs> ми ж не вдома. А все одно якось тебе кидає і тіліпає. Ну, зараз ось приїдемо. Сьогодні подивилася зранку на е, трішки там, що там в Тіктокі в'ють. Да, такий мороз, що прямо трава біла, тобто хто посадив розсаду, то біда. Я пам'ятаю, скільки років, та п'ять років назад точно, може і більше, коли ми їздили із Серегою, царство йому небесне, в Лабранду. Ми їздили теж отак в квітні і поверталися в травні. Отак точно. І ми поставили ракушку ту, натягли, взяли, посадили розсаду і поїхали. Приїжджаємо, а та розсада вся нафіг померзла. Просто померзла, тому що ракушка та не допомогла.
Я вам казала, вже не знаю, це, звісно, таке, знаєш, воно не кожному, але е, у нас буває в торговому центрі, заходиш в туалет, таке ванідло, що не. А тут, а тут туалети, от на пляжі, в готелі, боже, ну там такі арома свічки в них стоять, що ну, це просто краса. Це просто краса. Приємно покакати, да? В Єгипті взагалом отелі всі йдуть отак, ну як сказати, підні-, на, на, на підйом. Тому що це ж море доходило до оце, де, оце, це ж все оце корали виходить. І навіть отак ми десь ногами. А куди я пішла? Підожди. О Боже. О Боже, це ж далеко. Та ладно, вже піду туди. Місць вільних тьма. От, будь ласка, бачите. Ну і зайнятих уже багато. От, бачите, зайняли. Я думаю, що це, можливо, навіть займали вже люди з вчорашнього. Це я поперлася неправильно. Зовсім неправильно. <laughs> Невірно. Це так іти он до барів туди. Здається, такий вітер сильний. Вийшла на балкон, дивлюсь, думаю, боже, море все підняте. Ні, тут така гарна оця лагуночка, що купайся собі, де. Але не, не було такої гладі, що прямо штіль повний. Хоча в тому році відпочивали, то жіночка одна каже, боже, ми попали, що ну просто повний штіль був, повний. От тепер мені потрібно спускатися вниз, тому що мені треба правіше йти. Я провтикала з вами. Іду, розмовляю. Бачите, скільки зараз пів на сьому, місць тьма. Купатися не можна, заборонено. Ви бачите, піднятий е, пірс. Ось звалило зонтик, парасольку. Так, а ну йдемте глянемо, де ви бачите? І багато позанімано вже місць. Тут, де ми вчора лежали, вже хтось прийшов, поставив свої з-, ці, бачите? І це ж так рано ще, а вже місце зайняли. О, будь ласка. Ми вчора з вами лежали отут, вже все. Можна лягти під парасольку, можна лягти під оцю хатинку. Ну, краще, знаєте, чим під це? Тому що так воно сонце проходить, хоч трішки ти загораєш. Ну, місця дуже багато, ще можна вибирати, де хочеш. Ляжемо, давайте під цю парасольку з вами, да? Ну, давайте під цю парасольку. Не так далеко. Вибір є. Можна там от лягти справа.
За ці роки, що ми відпочиваємо в цьому готелі, ми вже кругом лежали. Ну, ви розумієте, коли сонце буде вставати, зараз отут буде дуже-дуже жарко, поки воно не підніметься на рівень цього, ну, на рівень парасольки. Ляжемо під цим брезентом. Отут ляжемо. А зараз рушники тоді отримаємо після сніданку. Щас я... Так, зараз я трошки струшу пісок. Зайняла місце, ось тут чоловік лежить у рожевих шортах. Я кажу, ви ще довго тут будете лежати? Він каже, та ще довго. Годину, півтори. А я кажу, а снідати? Він каже, та й пізніше. Кажу, ну все, тоді скажете, що зайнято, бо в нас немає рушників. Ну, я скажу, що якщо поснідати о сьомій і прийти, місця ще можна знайти. Вчора група велика виїхала, але ж великі групи заїжджають. Зараз будемо йти на сніданок, і ви побачите, скільки людей. От мені оце подобається зелене, оце, що воно оце таке, як жаботиння, бачите, синеньким цвіте. Воно затягло оцю всю гору і так красиво, ну це той отель. Вчора їхали з аптеки, і прямо на пагорбі великими літерами написано назва цього готелю. Ось воно, оце воно. Оце отакі, отакі оці, оці рослинність, вона росте на камнях і дуже гарно дивиться. Фух. Дуже поспішаю прямо. І розказати вам, і піднятися не потрібно, то ще й серце стане, блін. То ті отелі, що там зліва, нам вчора той розповідав, що в аптеку возив, то там вони закриті, але там буде реновація, там будуть робити зовсім по-іншому. А ця от отелька, вона збанкрутіла. Хоча там щось гуде. Можливо, щось поливають. Та ну ви що, шкода таку красу. Бачите, он плівкою закрито, електрика, бо і розплавиться. Мало народу сьогодні щось іде на море. Диви, який цей волога. Але не дуже. Квітне один день. А потім там уже нав'язуються ті плоди. Ой, я кактуса так боюсь, ну його нафіг. Я дома як позаганяла, то... Ото так само. Яка краса.
Так само ефект їжака. Якщо ви наступите на їжака, ну, в морі, то буде вам біда. Один мужчина тут, чоловік, розповідав. Я тут же ж, коли купаюся, слухаю, особливо там в басейні, то <clears throat> просто роз, розмовляємо за відпочинок, не за політику, а за відпочинок. Ну, по-російськи балака, значить, з Росії, ну. І він каже, його е, свекор, тесть, хто це такий, тесть чи як воно називається? Ну, коротше говоря, прожила шістдесят років, не знаю, як точно називається, ну не страшно. І він наступив на цього їжака. Тут ходив без коралок біля берега, а вони як зазвичай там біля берега лежать. Боже, коротше, голки в нього, вони такі, як, знаєте, як крючком зроблені, отак. Тобто вони хорошо ввійшли в йому в п'ятку, і він то почав їх видьоргувати, а оці штучки пооставалися там. То, чуєте, як горлиця? То приїхав додому, оце їхні горлиці, вони отакі ось, бачите, ходить, ось красивенька така. <coughs> Оце горлиця. Де ти? Ага, видно, видно. Горлуська, горлиська, горлиська. Диви, як розпустилася. Листя пальми за... Це, мабуть, такий сезон у неї закучеравилося такими нитками. Наче хоч хтось ліску тут розпутав. Бачите? Ну, ця петунія, як у нас, сама проста. Є красива, є проста. І вон горлички. Я не знаю, навіщо це тут мішки з цим. Це, мабуть, якась пожежа чи що. Весь час вони тут лежать. Ось вони. Гарні такі малесенькі. Так що такі справи. Робили там якесь хірургічне втручання вже до, до, вдома. Хорошо, що це случилося вже за два дні, як додому їхати, що ногу нагнало. І що ти? От, бачите, як воно самовнушення, як кажуть. Вчора Санька таблетки випив, мазю намазали, сьогодні так само. О, мені вже легше, мені вже легше. Кажу, та, звичайно, легше. О, я прямо не можу, це йду. І оці номера, вон там двері, скільки тут людей відпочило. Це ж відпочивало.
І отак трахбах і все. Ой, шкода. Мені шкода людей, які вкладали гроші, все це, як би там не було. Так, у них тут в Єгипті дуже багато, теж розповідали ці місцеві <clears throat> готелі. Ем, міністр туризму має багато готелів. Ну, мабуть, заробив. Це таке. Ну, звичайно, що проста людина не побудує. Тут будують з усього світу мільйонери. Але все одно шкода. Ну, шкода і все. Бачите, ми з вами вже прийшли, потьопали, потьопали язиками. Ось ця квіточка, але на дереві вже нема, воно вже відцвілося. Ні, там воно ще буде одне суцвіття. Красота. Я вам скажу чесно, тут люди були одні п'ятнадцять, на п'ятнадцять днів у них був тур. Кажуть, там і ще осталися. Ні. Мені здається, що оце дев'ять ночей саме нормально. Уже просто на їжу вже йде, м, як сказати, м, токсикоз. Вона одноманітна все одно. Це курка, це оце їхні овочі, оце все. Вчора я забула вам сказати, чи казала, не знаю. Вчора був борщ. Борщ, він такий червоний. Е, буряка там не було, там була капуста, морква дуже так порізана такими великими шматами. І поруч стояла таке, як по типу сметана. То я взяла налила туди сметани, потім взяла перцю, лайму туди нашурушила, додала трошки цукру. І ви знаєте, і вийшло смачно. Прямо таке. А, і ще я взяла, вчора подавала таку телятину, така смачна. Прямо так приготовлена, що прямо м, шматками вона різали, але вона така ж, ну така смачна. Так я взяла туди шматок іще м'яса додала. І так, з таким задоволенням борщ поїла. Ну просто, ну просто я вам не можу передати. Вон мій Сашунька стоїть на балконі. Бачите, воно. От треба запам'ятати цей номер. І якщо дасть Бог, що приїдемо ще сюди, то заранше бронювати саме цей номер, щоб він був за нами. Тому що це, бачите, я ж кажу, що вік живи, вік учись. От мені подобаються ці квіточки. Оці люди, що поїхали вчора, що п'ятнадцять днів були, вони жили е, в двадцять три нуль сім. Це під нами. А ми жили двадцять два нуль сім на другому поверсі. І вони кажуть, ми броні, бронюємо весь час цей номер. От ми вже тут п'ятий чи шостий раз, ми бронюємо весь час цей номер.
Бери сумочку і спускайся. Давай. Вон, пішов Санючок мій. Так я ж кажу, що я даю поради, не то, що показую. Дивіться, я приїхала відпочивати. Та бляха-муха, отель переповнений, немає вільних місць. Відпочивають звідусіля. І українців теж дуже-дуже багато. Ще мене, подивіться, які тут туї зелені, які вони красиві. Ну тут поливають, а травочка, ну просто, наче це ж все натуральне, це не ковер. І ці говорушики, я не знаю, як вони ростуть. Ну, від куща, бачите, який кущ садиться, отаке. Поливають його і, як і бальзамінка ця. Часанька вийде. І ці садівники, вони з самого ранку, я не знаю, коли вони тут сплять, чесне слово, не знаю. Вони працюють і вдень, і вночі. І садівники, і на кухні, і кругом. Вон, ці вікна миють. Ну, вікна миють кожного ранку, але трошки розводи, мабуть, не тою тряпкою миють. Ну, нічого. Так що гарний у нас номер. А той раз ми жили, наш номер був, вон, бачите, вікно відкрите. Отам, ось на другому поверху. Оце. Ото двадцять нуль сім. А наші родичі жили в цьому номері. А ми тепер на третьому. І знаєте, що третій поверх гарно. Піднімешся трішки, як кажуть, дупу розтрусиш. Так мене комар укусив добряче. Вчора вийшла, подивилася всю анімацію. І нам не так жарко. Бачите, у нас гілки, от зараз, вони на балкон. А отут жарко. Та ну нічого, там кондиціонер працює, візьмете ключ і буде вас він мусолити ціл, цілу, цілий день. Ми вночі, ну, вечором лягаємо, ми відмикаємо кондиціонер, і ми повністю відкриваю я вікна, тюль тут тіліпає, ну це вітер є. Якщо вітра немає, то не відкриєш, тому що комарі задибають просто. А нам повезло, що в нас такий вітер, оце свіже повітря в хату заходить. М-м, красота, просто красота. Все я вам уже розказала. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я роз, роз, розкажу, я е, може, можливо, щось пораджу, як краще зробити. А ще, ще краще. Я ж кажу, що е, я бігала від одного оператора до другого. Потім мене Бог, от як жіночка одна з нами їхала, каже, я колись і пила, і курила, мене Бог одвів. Вона в християнську школу ходить, я вам розповідала на прямому ефірі, по-моєму. Каже, мене Бог одвів. Отак мене Бог звів із Юлією Клименко. Так вона в Харкові мешкає, але вона тебе веде, вона нема жодного ранку, що вона, як у вас справи, як у вас справи, тобто двадцять чотири на сім. Так що я ж кажу, кому потрібно буде, це не реклама. Я думаю, що я її тільки знайшла, третій раз ми з нею летимо.
М, Вона не нуждається в неї, фірма ця працює давно, та, тобто моя реклама їй не нужна, але дійсно надійна людина, що ти не боїшся, гроші переводиш без проблем, документи приходять, ще й подаруночки приходять. І вирішується питання. Мене вона допомогла дуже моїй одній підписниці, я вже розповідала, Наташа, із, вона мешкає з донькою в Еміратах, у неї була проблема, сюди вона їхала і обратно. То Юля її провела, і квитки взяла, і все повністю провела від А до Я. Я навіть, м, вона мені попросила телефон, я дала, потім каже, дякую вам велике, мені Юля дуже допомогла. Я тут стою, його чекаю, як ви думаєте, він вийде тут чи він пішов туди? Як ви думаєте? Він же може сюди не вийти. Він може спуститися, піти по коридору, вийти на ресепшн. М, А в мене Саня такий, що йому треба точно дати інструкцію, куди і що. Він сам не здогадається, що якщо я тут стою, то треба вийти сюди. Ну, я так думаю, що він би вже спустився, пішов він туди, мабуть. Ну, пішли. Він щось руками там махав, мабуть, я його не зрозуміла. Він щось махав отак, <laughs> значить він туди. Два тука знаходиться, мабуть, якось по черзі їздять. Ну, а скільки, котра година?